Ну що ж, чим підмиватися? Я скажу так, в мене теж немало емоцій від тих коментарів, які я прочитала. Ну, все ж таки, як лікар, відповім вам по пунктах. Перш за все, чому не просто водою? Іноді може бути просто вода, без всяких засобів. Але ж ви іноді використовуєте якісь миючі засоби для того, щоб змити бруд з голови, з тіла, тому що є потові залози, сальні залози, злучування епітелію. Ті зони мають такий же самий склад. І тому іноді використовувати гігієнічні засоби все ж таки варто. Чому це не може бути господарське мило? Ну, тут би я відповіла по-іншому, але добре, скажу, як є. Господарське мило – це достатньо мощний антисептик з достатньо високим лужним складом pH. Тобто pH тут складає приблизно